Вітаю! Як ви бачите, я з оприскувачем ходжу навколо будинку і бризкаю щось на вікна. Що буду робити, зараз розкажу. Наближається зима, і я вирішила трошки помити свої вікна і стіни. Від мух, від мух, від брудного підвіконня. Чим я це буду робити, якщо в мене немає отого компресора? Двері ось, до речі. Хочу показати вам, як це робити. Коти, до речі, ось видрали. Як я це ось буду робити? А робитиму я з допомогою акумуляторного оприскувача. Насадки ось такої, як ви бачите. Бачите, така насадка. Гарячої води вона. І звичайної автомобільної піни. Автошампунь. Б, це не реклама. Просто. Я щойно попробувала, думаю, поділюся з людьми, може, теж також хтось захоче. Наливаю цей автошампунь в оприскувач. Отак, скільки мені вздумається. І заливаю гарячою водою. Змочую добре. Можна робити звичайною щіткою. Уже ось, навіть якщо я не мию нічим, уже я бачу, як ось пацюки грязні витікають. Заодно я вимиваю сітки, які необхідно вже знімати перед зимою. О. Намочила. Ось там, наприклад, бачите, що робиться. Далі щіткою, а в моєму випадку віником, тому що робота спонтанна. Оскільки піна автомобільна, вона швидко роз'їдає ці всі забруднення. Є, звичайно, якісь там круті піни. Ну, у нас яка є. Я взагалі цьому продукту не давала ніякого значення. А це щось недавно. Крім того, крім самих вікон, підвіконь, мию оці так звані, я не знаю, як воно називається, понад вікнами ця штука. Це чоловік сам усе робив. Так, мию стінку. Угу. Так. І тут стіночку теж мию. Бачите, які брудні розводи. Все. Беру оприскувач, ну, одною рукою, звичайно, незручно. Так я лівою бризкаю, а правою тру. І починаю змивати всі ці забруднення. І течуть грязні потоки води. Брудні, прибрудні ось. Вони стікають. Ось так раз. Тепер з вікон. Все, що я тут пощухрувала. О.
І так. І стінку під вікном. Також, щоб вона була чистенька. Це віконечко і ця моя стінка вже чистенька. Все. Можливо, знадобиться комусь. Дуже непогана річ, якщо ви купили собі. У мене його раніше не було, я зрозуміла, що ним можна користуватися не тільки для оприскування дерев.
Сподіваюсь, досвід мій комусь знадобиться. Бажаю всім отримувати задоволення від вашої роботи, ну і, звичайно, міцного здоров'я!